Підготовка до мультитесту з математики. Додавання і віднімання звичайних дробів. Маємо два приклади. Бачимо, що у дробів різні знаменники. Щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, треба звести їх до найменшого спільного знаменника. Отже, для першого дробу шукаємо найменший спільний знаменник. Це найменше спільне кратне чисел вісім, шість і дванадцять. Таким числом є число двадцять чотири. двадцять чотири одночасно буде ділитися на вісім, на шість і на дванадцять. Тобто у нас будуть дроби, у кожного з них буде знаменник двадцять чотири. Тепер шукаємо додаткові множники до кожного дробу. Новий знаменник ділимо на старий знаменник. двадцять чотири поділити на вісім буде три. двадцять чотири поділити на шість – чотири. двадцять чотири поділити на дванадцять – два. Знайдемо нові чисельники. Для цього додаткові множники множимо на старі чисельники. три на три – дев'ять. чотири на п'ять – двадцять. два на сім – чотирнадцять. Дорівнює. Запишемо тепер всі дроби під одну риску і під спільний знаменник. дев'ять додати двадцять і додати чотирнадцять. Дорівнює. Додаємо, отримуємо сорок три двадцять четверті. Це неправильний дріб. Виділимо цілу і дробову частини. Для цього сорок три поділимо на двадцять чотири. Беремо по одному, маємо двадцять чотири, віднімаємо, залишається в остачі дев'ятнадцять. Тобто маємо одну цілу дев'ятнадцять двадцять четвертих. В другому прикладі потрібно виконати віднімання чотирнадцять п'ятнадцятих відняти сім десятих. Знайдемо спільний знаменник для двох дробів. Спільне кратне для числа п'ятнадцять і десять. Це найменше таке число буде тридцять. Отже, тридцять буде знаменник першого дробу і тридцять буде знаменник другого дробу. Знайдемо Нові, знайдемо додаткові множники. Це нові знаменники поділимо на старі знаменники. тридцять поділити на п'ятнадцять буде два. тридцять поділити на десять маємо три. Шукаємо нові чисельники. Додаткові множники множимо на старі чисельники. два на чотирнадцять – двадцять вісім. три на двадцять сім – двадцять один. Візьмемо під спільну риску, під спільний знаменник. Чисельнику маємо двадцять вісім відняти двадцять один, в знаменнику тридцять. Виконуємо віднімання, будемо мати сім тридцятих.